Друзі, ну от що взагалі оці адвокати взагалі розказують своїм клієнтам? Ну от я не розумію. Мені людина дзвонить, каже, я дзвонив всім адвокатам, всі кажуть, нічого не зробиш, все, якщо на тебе вже ТЦКшники ото взяли, взяли, як кажуть, слід, все, проблема, нічого не вирішиш, юридично ніяких нема варіантів, просто здавайся. Ну, дивно. Взагалі, деякі адвокати розуміють, але ну, чому таке ставлення до людей? Якщо е, ти юрист, якщо ти адвокат, ти ж повинен розуміти, ти повинен розуміти, що є, ну, є, є процес, є адміністративний процес, є процес про адміністративні правопорушення, є кримінальний процес. Так? І якщо людину затримують незаконно в порушення процесу, то ну, це порушення закону. І за це є вже відповідальність, кримінальна відповідальність, дисциплінарна відповідальність посадових осіб, які це скоюють. Так? І чому ж ви, ну деякі адвокати, не буду казати, що всі, але ну, це те, що мені кажуть клієнти, я сам не чув, але клієнти таке кажуть, що от вони починають дзвонити адвокатам, але адвокати починають їх відмовляти взагалі захищатися. Чому це взагалі відбувається? Що вони бояться чогось чи що? Чи може некомпетентні? Ну от скажіть, будь ласка, ви, якщо у вас був досвід спілкування з адвокатами щодо там незаконних дій поліції при перевірці документів або Т Ц К, наприклад, або якщо там у вас хтось знайомий потрапив вже незаконно, його затримали, схопили, бусифіцирували на вулиці, він потрапив кудись, ви зверталися там до юристів. Що вам казали? Чи правда таке, чи ні? Ну, об'єктивно, напишіть в коментарях, друзі, а в мене дійсно є відповідна практика по цих справах, вона позитивна. Тому якщо потрібна допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Ну, давайте так конкретно. От сьогодні, дивіться, людина мені подзвонила, каже, його зупинили де? На блокпосту. Що за блокпост? На ем, мосту. Тобто це Південний міст. Південний міст у місті Києві. Його зупинили. І хто зупинив? Дільничий. Дільничий інспектор поліції там Дарницького району. Каже, давайте документи. І, ну, хлопець був такий, якби, ну, міг за себе постояти, почав там йому щось розповідати, мабуть, дивився якісь відео мої або інших адвокатів. От, і починає, і почав сам дзвонити на сто два. Почав дзвонити на сто два, і, а, а там же ж його запитують, ваше прізвище, ім'я по батькові. Той дільничий, він же ж такий не дурак.
Почув, почув, <laughs> відповідно, як його звуть. Взяв, перевірив по планшету і встановив, що по ньому є звернення від Т Ц К, ну іншого там Бучанського Т Ц К, про незаконне, ну, точніше, про, про затримання, про затримання і доставку. І він каже, все, ти приїхав, е, я тебе зараз буду доставляти, але, ну, звичайно, не в Бучанський, а, звичайно, в Дарницький. От. Але співробітників Т Ц К не було. От. І він там його протримав десь годину, і той вже там намагався якось, якось це питання там владнати, нічого не виходило, подзвонив мені. Я вже прийняв цю вже справу, поговорив з, з цим поліцейським, довів йому норми процесуального закону Кодексу України про адміністративні правопорушення. Навіть він, він читав декілька разів ці статті, які я йому казав. Ну, я не знаю, чому дільничний не знає КУПАП, це дивно. Але ж він не знає дійсно. Він не знає статтю, яка стосується підстав для затримання, він не знає статтю, яка встановлює повноваження, мету і підстави для доставлення, так, в Т Ц К в тому числі, і в поліцію, до речі, теж. І він не знає взагалі, які протоколи і по яких статтях не складаються. От коли він це зрозумів, він, він мене запитав, а що ж тепер мені робити? Він мене запитав, що тепер робити, коли не можна його доставити? Я кажу, ну що робити? Все, відпускай людину. Або викликай Т Ц К, але ж Т Ц К теж повинні діяти відповідно до закону. Ну і все. В результаті людину відпустили. Ну, йому там довелось якби поїхати. Друзі, ще один випадок затримання людини. Затримання співробітниками поліції разом з Т Ц К. Що відбулось? Ну, людина там, вона проходить по кримінальній справі, він думає, що якщо його там судять, то його ніхто не буде призивати. Розумієте? Тобто він ходить собі спокійно, там у нього і образ, обраний запобіжний захід, ще з шістнадцятого року тягнеться ця справа кримінальна. Він думає, що він не буде. Але все ж таки його затримали, його доставили до Т Ц К і, і його там тримали. А відповідно до закону нема такої підстави на отримання відстрочки, як перебування під слідством. Це не працює, друзі. Треба розуміти, що є інші, е, ну, є інші підстави для отримання відстрочки, якщо вони у вас є. Якщо ви думаєте, що ви там десь щось скоїли, то це не працює. Раніше була норма і виключали з обліку осіб, які були визнані винними, тобто по яких були, був вирок, тобто засуджені.
До тяжких, особо тяжких злочинів. Зараз такої норми немає, її виключили. Тому, якщо вам потрібна допомога, консультація, стратегія і так далі, звертайтеся. Але треба звертатися, ну, треба звертатися перед цим, перед цим, як потрапити в халепу. Але в цьому разі все ж таки довело, довелося, і він зміг відстояти себе, його відпустили. Хоча він вже був у Печерському Т Ц К. Ну, змогли там да, добитися, можна сказати. Але питання залишається. Так, було незаконне затримання. І це аргумент. Але не завжди сам факт незаконного затримання і бусифікації може вплинути саме на ваше звільнення. Підписуйтесь на мій канал. Якщо потрібна правова допомога, то звертайтеся. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.